Доброго і гарного всім дня! Сьогодні я займаюся борщовою заправкою. Рецепт дуже старий, вже тридцять п'ять років, відколи я вийшла заміж, я закриваю цю борщову приправу чи заправку кожен рік. Дуже смачна, стоїть добре, хоча вона без оцту. Можна її використовувати не тільки в борщ, а й так їсти вона смачна і до картопельки, до пюре, і до якоїсь кашки. Так що ділюся з вами цим рецептом. Рецепт старий, ось зі мого старого записника чи кулінарної такої книги тут з рецептами. Також їй вже тридцять п'ять років. І по цьому рецепту я вам зачитаю такий рецепт, як тут написано. Одне відро помідорів, десять середніх столових бурячків, десять морквин середніх, десять середніх цибулин і десять середніх солодких перчин. Сіль і спеції за смаком. Пів літра, нуль п'ять літра олії йде на відро, на цю, на ці пропорції, на цю приправу. Я сьогодні беру пів порції, взяла тільки пів відра помідорів, ну і вирішила поважити це приблизно. Звичайно, що не можна ідеально вибрати там геть, щоб однакові були морквини, чи бурячки, чи цибуля. Все робили, ми робили завжди, ніхто нічого не важив, все на око, приблизно робилося, вибиралась морква і бурячки середні. Так що сьогодні поважила, в мене півпорції, але я ж збільшила так, як на порцію, і буду писати вам на порцію, на відро помідорів. Так як тут є, тільки що напишу ще це приблизно в кілограмах. Відро порізаних помідорів – це десять приблизно кілограм помідорів. Бурячки десять штук середніх, приблизно це два з половиною кілограми. Морква десять штук середніх, також два з половиною кілограми приблизно. Цибуля чотириста п'ятдесят — п'ятсот грам десь, середня, середня цибулька, десять штук. Перчини не важила, тому що в мене немає сьогодні перцю. Була одна здорова перчина, я її сюди додала, але я перець, навіть якщо є, не завжди додаю десять перчин, там, можливо, кілька штук, тому що я не люблю і в мене не люблять оцю присмаку перцю в борщі. А хто любить, то, то по рецепту десять перчин солодких потрібно. Залишила по одному бурячка, залишила приблизно, ну середні бурячки, отакі. Я рахую, це середній бурячок, отака морквина і цибулинка. Отака. По десять штук на відро помідорів оце воно йде. Я уже потерла.
Ось у мене в мисці на таку крупну тертушку потерла бурячки, моркву. Цибулю можна порізати, як ви любите, якими хочете там шматочками, чи так як на зажарку, чи на півкільця. Ну, на півкільця це трішки буде велике, я думаю, чи на чотири частини. Я на, взяла просто цибулину і потерла на крупну тертушку. Я так роблю. Просто тру і все. І зараз покажу, як вона виглядає. Мене влаштовує такий, ну, таку, така цибулька у цій приправі. А там, дивіться, можна, я ж кажу, і покришити, і можна навіть і блендером перебити, якщо хто захоче. Ось така. Бачите, отака вона виходить. І мені так подобається. З перцем морква так само на крупну тертушечку потерла. І бурячок. Бурячок отакий я розрізаю на полам, а потім ну, на чотири частинки. І тру, щоб не були сильно довгі такі. І перчик я також потерла. Можна перчик також порізати дрібніше, крупніше, якщо любите, щоб у борщі плавало крупніше перчик. За бажанням. Хто як любить, можна так і порізати. Я також потерла, щоб він в мене не плавав сильно там у борщі, бо не всі мене люблять перець. А так дрібненький він, він там свій смаку якийсь там дасть, але так він відчуватися не буде. Я ділюся з вами так, як я роблю. А тут можна по-своєму щось зміняти. Це все я підготовила, натерла. Тепер помідори, не показувала я помідори, перемила, порізала на крупні такі шматки. Відро, це потрібно відро на порцію помідорів, в мене пів відра. Проварила її. Я роблю так. Я проварую, закипіли помідори, проварую півгодинки, виключаю і даю трішки схолонути. Потім протираю через сито. І ми підемо зараз туди, в мене на плиті це все. Я покажу, як, як вони виглядають, ці помідори після проварування. І перетираю через сито. Можна це, ці помідори не проварувати, можна на м'ясорубку змолоти, перетерти через сито. Якщо вас не напрягає там насіння ця шкірочка, можна й не перетирати. Можна і так, я знаю, що люди роблять і так. Можна помідори через соковижималку пропустити, також не проварювати, просто пропустити через соковижималку, потім оце все вкидається туди і вариться. Вариться ця заправка по рецепту півтори години, так написано в мене. Але ми завжди варили довше, десь до двох годин.
щоб уже бурячки і морква були готові, зварені. Може, це може бути година п'ятдесят хвилин, і потім я починаю закручувати вже. А можливо, навіть і дві години. Ну, не менше півтори години. Я ж кажу, в мене ніколи не зривала ця заправка. Завжди стоїть ідеально. Тепер розказую по спеціях. Десь за пів години до кінця варіння додаю листочки, перець горошком духмяний, перець чорний, перець мелений, коріандр я люблю, то додаю трішки, і олія додається. Також за пів години до кінця варіння. Можна, часнику тут по цьому рецепту немає, але ми буває додаємо, буває не додаємо. Сьогодні я додам на ці півпорції чотири зубчики часнику там потерла, додам. Ось у мене тут часничок, зелень, петрушка і кріп. У мене ось покришене, кріп у мене був заморожений, зелений, зараз немає, а петрушка свіжа. Це все також додається за півгодини до готовності. Зараз підемо, покажу вам, які в мене помідори після проварування, покажу, як я протираю, поділюся з вами. Прийшла я до плити, покажу вам, як виглядають помідори. Бачите, ось такі, що шкірочка від них так проварені, щоб шкірочка відставала. Тоді вони краще протираються і менше відходів. Все, що не потрібно, пообрізала. Отакі вони є шматочки, бачите, такі більші, є менші, залежно від того, який розмір помідора був. І тепер буду перетирати. Я використовую таку каструлю, у мене такий виступ тут є в ній. І сито таке старе, давнє сито, але дуже воно мені зручне, залізне сито. Я його ставлю на таку, на цей виступ у каструлі, наливаю собі сюди, отак беру помідори і черпаком отак перетираю. Отак гарненько. Можна використовувати літрову банку або стакан такий широкий. Отак брати і так само також зручно. Перетирати так, щоб залишилося тільки насіння і шкірочка. Чим краще перетреться, тим менше буде відходів. Зараз я це все перетру і потім буду продовжувати. Перетерла я помідори. Отак виглядає Томат цей, воно, бачите, трішки густіше, ніж якби це через соковижималку пропускати. Мені подобається, що саме оце таке воно густіше і, ну не знаю, мені смачніше і краще робити так. Тепер сюди відправляю все своє натерте бурячки, моркву, цибульку і перець. І ставлю варити. Зараз це все викидаю сюди і ставлю варити. Хочу показати вам, як перемішати, як воно виглядає. Я зміряла баночками, скільки літрів в мене вийшло цього томату, помідорів переварених. Вірніше вже, ну, томату, я називаю це томатом. Чи томатний сік. чотири літри приблизно в мене вийшло. І тепер оце воно так, так виглядає. Перемішую і ставлю, нехай вариться. І періодично буду варити і помішувати. Ну, а вже за півгодинки я буду варити дві години, так що за півгодини до кінця буду додавати олію, сіль і всі приправи і спеції. Так, залишилось у мене півгодинки до кінця варіння. Я додаю зараз сіль, олію і спеції. Я не говорила, як в процесі варіння потрібно збирати, тут з'являється така пінка, потрібно її збирати. Я збираю її. Сіль я буду використовувати оце таку ось. Не знаю, почала її використовувати, в мене в мішечку є там трішки ще такої, як раніше була. Але закривала пікулі огірки, то додавала цю сіль, наче стоять нормально. І буду додавати сьогодні в приправу. Поки що солю трішки, а потім буду пробувати десь через хвилин десять, ще попробую, якщо потрібно буде, до солю. Зелень і часник додаю, лаврові листочки і перчик духмяний і чорний, цілий, і додам трішки меленого.
Коріандр у мене мелений є, то я ще коріандру додаю. Я вам не показала, додала ще стакан олії. Стояв на столі, в мене не поставила на тумбочку, то додала, все додала, потім додала ще стакан олії двісті п'ятдесят мілілітрів. На порцію, на відро помідорів там іде пів літра олії. Перемішую і вару вже ще півгодинки. Оцет і цукор по цьому рецепту не додається. Гарно стоїть ця заправка і без оцту. А цукор тут бурячки солоденькі, морква солоденька. Так що ми не додаємо, але пробуйте. Якщо вам кисле може, то можна трішки цукру, я думаю, додати. Залежить від помідорів, є кисліші помідори, є менш кислі. Все, я доварую вже до готовності. Готова моя приправа, я вже почала закручувати. Година п'ятдесят хвилин вона в мене варилася. На малесенький вогонь збила і тепер закручую. Ще поки буду закручувати, вона ще ж буде трішки там доваруватися. Я півлітрові баночки закручую, перемішую так, щоб була і рідина, і бурячки з морквою, і з цибулькою. Все, зараз закручую, перевертаю і все. І не потрібно ні вкутувати її, нічого. Вона вже готова. Так що просто перевернула і все. Баночки обов'язково стерилізовані кришки. Закрутила я свою борщову заправку. Вийшло в мене з пів порції дев'ять баночок півлітрових. Це чотири з половиною літри. З порції буде десь вісім з половиною, дев'ять, ну, кількість може відрізнятися, тому що різні сорта помідорів бувають, буває, може у вас вийти більше томату чи томатного соку, або менше, так що кількість може бути трішки відрізнятися. Колір у мене таке світло, що видає, наче вона така світленька, взагалі-то вона темна така. А як показати, ось таку, така вона темненька, гарна. Приправа на колір виходить. От ось тут видно, така вона темна.
Схолола моя заправка борщова. Відправляю вже її в льох. Кому сподобався такий рецепт, приготуйте, спробуйте. Надіюсь, вам сподобається. Дякую, як завжди, вам за перегляд сьогоднішнього відео. Бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.